Телешоу решили устроить, себе снять потом домашнее видео, будут рассматривать. Без проблем.
А, жалко.
Что, батарея садится у вас, да?
Таке відео.
Жалко, нет?
Ні, все нормально.
Да? Я думал, уже жалко, не успеете наснять.
З днем, Сергію, вас з днем.
Как так?
Як представника Укрлісконсалтингу, який чудово, я радий, що це ваше робоче місце.
Конечно, спасибо. Я на своєму робочому місці в даний момент знаходжуся. Так.
Домашнє відео.
Дуже оригінальним способом ви займаєте своє робоче місце.
Ну, якщо по-нормальному навіть ключ від вхідної двері не хотіли надати, можете засняти ще, от, будь ласка.
Просто смішно дивитися на вас, дорослих людей.
Будь ласка.
Да, я просто вас вчора, ви пам'ятаєте, що просто попередили вас, що підприємство «Вхідне» знаходиться на балансі нашої асоціації.
Видно? Що ви зробили?
Ви вчора зняли замок, а ми вас перед цим попереджували, про те, що воно знаходиться на балансі Всеукраїнської асоціації пенсіонерів.
Ви не попереджували.
Ми
Надайте, будь ласка,
Тобто просто
вас вчора,
надайте, будь ласка,
вкрали замок.
а ми вам скажемо, ми будемо, ми міліції, прокуратурі про це скажемо.
надайте, будь ласка, довідку. Добре, звісно, це ваше право.
Да, ви, будучи попереджені, зняли.
Добре.
Це, мабуть, ви знімали вчора, правда ж?
Кого знімала?
Ну, ви знімали замочок.
Я не знаю.
А хто знімав? Ну, як же ж? Секретар сказав, що це ви, не ви?
Ні.
Добре.
Людина, яка знімала, зараз відсутня, на жаль.
Відсутня.
На жаль.
Але ви її знаєте добре, правда ж, Сергію?
Бачив, десь бачив.
Десь бачили.
Так.
Добре. Ви ж бачите, що я вас знімаю, правда?
Зніміть, будь ласка, що ми пломбуємо.
Ні-ні, да, що це ви пломбуєте наново.
Зніміть, що ми пломбуємо. Пломбуємо.
Наново. Ви наново знімаєте.
Не було жодної пломби.
Тобто ви зірвали пломби.
Якщо ви настільки освічена людина, то ви знаєте, що якщо тут пломбувалося щось, то
Так, ви зірвали пломби чужого підприємства, правда ж?
там були відсутні якісь пломби чи щось подібне.
Як це були відсутні?
Ні-ні, а кого ви попередили?
Ну як це були відсутні?
Кого ви?
Ви що, нас
Кого ви попередили, що там не було
Ви ж така поважна
взагалі
пломб?
людина, журналіст заслужений.
вважаєте школярами, да?
Чого ви брешете тоді, поясніть?
Так.
Що там були пломби якісь.
Ви вибирайте, у мене внуки старші за вас, ви
А ви попередили когось, що там немає пломб?
Можливо, можливо.
навчіться спочатку себе поводити нормально, як у цивілізованому світі, а тоді ще будете говорити заслуженому журналісту, як треба
Добре, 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 добре.
О, дякую, повісили нам на кінець-то.
себе вести.
Так, ми вам дякуємо.
Не вам, не вам, а нам.
Да, я дякую вам.
Робіть маленьку поправку. Нам.
Ну, розберемось.
Добре, як скажете.
Немає домовленості. Буде інше.
І, будь ласка, журнал реєстрації зареєструйте.
Це реєстрація ваша. Ви собі можете реєструватися, можете не реєструватися.
Приміщення знаходиться у власності Державного агентства лісових ресурсів України.
Так.
Ми балансоутримувачі.
От в одне підприємство, яке є, ви собі там і реєструєте себе. Себе беріть там. 10 разів собі розказуйте. Ми з цим документом не ознайомлені.
Зареєструйтесь, будь ласка. Зареєструйтесь, будь ласка, на підставі того, що є два рішення суду про виселення двох ваших підприємств, юридичних осіб.
Наших я не знаю. Я представляю Всеукраїнську асоціацію пенсіонерів. Є виселення Асоціації пенсіонерів?
Кого ви представляєте, ви кажете?
Всеукраїнська асоціація пенсіонерів.
А чому на одному з рішень суддів є, що присутній Дзьобак, як представник?
Не знаю.
Всеукраїнська асоціація пенсіонерів, у вас є рішення про виселення?
Дзьобак, представник ТОВ «Перша страхова компанія», яка була виселена.
У вас є рішення? У вас є рішення?
От, зніміть, зніміть.
У вас є Всеукраїнської асоціації пенсіонерів документ є?
Зніміть, будь ласка. Зніміть. Все, ви зняли?
Є документ.
Зафіксували?
Ви сьогодні перешкоджаєте, ви дискримінуєте літніх за віковою ознакою. Це вказівка вашого підприємства, правда я кажу?
Я не знаю, щось ви вигадуєте.
Так ми розкажемо, що як ви дискримінуєте.
Розкажете, добре.
Сьогодні подивитесь фільм.
Якщо ви не помітили, то Всеукраїнську громадську організацію ніхто на даний момент не виселяє.
Та. Ні, ви її дискримінуєте.
Виселяють ваших два товариства, яких ви являєтесь директором.
Ні, ви її дискримінуєте за віковою ознакою. Ви, знаючи, що тут знаходиться Всеукраїнська асоціація пенсіонерів, ви перешкоджаєте діяльності незаконно.
Ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь. Покажіть,
Ви на сьогоднішній день, ви незаконно.
будь ласка, документи, на підставі чого Всеукраїнська громадська організація знаходиться і які приміщення вони займають.
Тобто ви займаєтеся дискримінацією віковою, як представник Укрлісконсалтингу.
У вас є такі документи? У вас є такі документи? Є документи чи немає? Ми можемо так дуже довго розмовляти. У вас є документи?
Я правильно кажу?
Покажіть, будь ласка.
Звичайно, у нас це є.
Покажіть, будь ласка.
Ви підприємство, о, зараз ви зайшли в підприємство, правда?
Продемонструйте.
Своє власне. Ви зайшли в своє власне підприємство? Тобто ця кімнатка знаходиться на балансі Укрлісконсалтингу.
Воно у власності Укрлісконсалтингу.
Звичайно. Тобто ви зняли, у вас ключик є для цього в охорони, правда ж?
Так. Звісно, звісно.
Добре. Це дуже добре, що ви це робите. Дивіться, як ви класно сьогодні буде з відео.
Угу.
Чекаємо на каналах. Тобто ви протягом 4 днів,
Чекаємо наряд міліції. На якій підставі, поясніть, будь ласка, на якій підставі ви тут знаходитесь? Ви директор товариства з обмеженою відповідальністю.
днів займаєтеся віковою дискримінацією.
Якої дискримінації, поясніть?
Ви віковою дискримінацією займаєтеся.
Всеукраїнську громадську організацію ніхто не виселяв.
Так, о 111 метрів, які вона займає, ви виселяєте і ви зчинили рейвах. Це ваша робота, правда ж? Оце все ви також зробили?
Це ваш водій зробив.
Ні, що ви, це ви все зробили. А раз ви лізли до щочика, значить це зробили ви, правда ж?
Я ж кажу, це ваш водій зробив.
Я зрозумів, мій водій.
За вашою вказівкою, так.
Я так і зрозумів. У вас є письмова вказівка. Тобто ви порушуєте Конституцію України, ви порушуєте права літніх, ви порушуєте права членів нашої асоціації, правда ж?
Порадьтесь, будь ласка, своїм юристом. Він у нас дуже професійний, фаховий юрист, він вам пояснить, хто що порушує на даний момент.
Да, я порадився. Звичайно. Звичайно. Так де робоче місце, щоб я просто знав? От у вас тут два робочих місця, ми хотіли б знати, де ваші робочі місця? Скрізь? В цьому офісі у вас скрізь робочі місця?
Ви співробітник державного підприємства, в якому я працюю?
Я питаю, де ваше робоче місце?
На якій підставі я маю взагалі відповідати чи щось повідомляти?
На якій підставі ви заходите в чужі кімнати? Поясніть мені.
Які чужі кімнати? Я вам показав рішення суду.
Ви заходили в чужі кімнати. Ви перешкоджаєте діяльності.
А вы можете до бесконечности снимать и говорить, какую нести то, что вам нравится или интересно.
Звичайно. Не хвилюйтеся, не переходьте на російську.
Я вообще не...
Говоріть якоюсь однією мовою. А то ви дискримінуєте.
Я могу как по-русски разговаривать, так и на украинском языке.
Добре, тільки на англійську не переходьте.
Добре.
А то в суді буде треба перекладача.
Як скажете. Ви все зафіксували?
Майже.
Добре. Скільки вам ще часу треба?
Дякую вам.